Валентин Наливайченко, народний депутат України з фракції «Батьківщина», секретар Комітету з питань євроінтеграції України і колишній голова Служби безпеки України. Тут поєдналося два таких чинники. Вітаю вас, пане Валентине. Радий бачити. Слава Україні!
Доброго вечора. Слава Україні! Героям слава!
Так, тобто ви ж, ну, точно в курсі стосунків із партнерами, так, залежно від профільності вашої діяльності зараз на посаді. Ну і от, власне, історія зі спецслужбами, з вашою роботою в спецслужбах теж тут, можливо, буде доречною. Пане Валентине, от на вашу думку, все ж таки, як я бачу цю ситуацію, поговорив Володимир Зеленський там з Джо Байденом, каже, ну от тут в плані мені треба томагавки, але це секрет. І на другий там день чи на третій це стає здобутком громадськості. Хто і з якою метою міг організувати цей злив, на вашу думку?
Я працював довгий час в Америці, в Вашингтоні, і не один раз був і в Білому домі, і в їхньому е, апараті ер ен бе о. До речі, будівля поруч з Білим домом розташовується, але зараз не про будівлі. Насправді, після президентського рівня будь-яких таких серйозних оборонних або безпекових домовленостей мали і мають працювати не політики, не чиновники, не секретаріати, а воєнні, тобто військові аташати. І саме через військові відомства, через Пентагон і Міністерство оборони України, на мій погляд, треба організувати зараз роботу, щоб більше не було витоків е, секретної інформації, це раз. І друге, треба розуміти американську систему. В, насправді в Америці такі видання, як New York Times, Wall Street Journal, Washington Post, мають справді джерела якраз в секретаріатах, серед чиновників найвищого рангу. І ці чиновники діляться з ними інформацією, тому що так американське суспільство влаштовано. Там преса – це дуже серйозна п'ята влада, яка і контролює всі інші влади, і має, повірте мені, джерела інформації, яким позаздрять будь-які спецслужби. І це треба враховувати в роботі з американськими партнерами, і треба враховувати нам, тим більше в тих планах, які справді ми маємо для того, щоб вибудувати на нашій території систему неядерного стримування російського агресора. В цих інтересах мають працювати, підкреслюю і наполягаю, військові, а саме військові аташе і військові аташати.
Пане Валентине, а якою, хто б це не зробив, так, з, ну, з чийого боку цей витік не трапився, якою, на вашу думку, могла б бути мета? Ну, якщо це, як ви сказали, тільки не там західне якесь видання, ну, метою якою могло б бути там просто хайпонути. От, а, ми дізнались там, що там в секретних планах. Тобто, ну, в чому негатив цієї ситуації? На що, от виплила вона зараз на поверхню. Що далі? Там президент обурений, його можна зрозуміти, але які практичні негативні наслідки це може мати? Чи це просто от дійсно питання, ай, ну, типу, довіра, але це ж таємний план.
Перше, найголовніше, негативні наслідки тільки в одному, щоб про них, про ці плани, поки що навіть плани, дізнався ворог. Ось перший і головний негативний наслідок, негативний наслідок. А щодо того, чи це справді загрожує чи ні, ну насправді ж сама Україна і українське керівництво заінтригували і сказали, що є і секретні додатки. Я б радив би зразу не казати про ці секретні додатки, тим більше з, з західними нашими партнерами, де демократичний устрій, де демократична преса точно або правдами, або неправдами буде винюхувати і виясняти, а що ж в тих самих секретних додатках, які всі рівно стають несекретними. Треба просто знати і враховувати ці е, системи або спосіб життя наших партнерів. І повторюсь, не треба оголошувати, як правильно ви вжили дуже, дуже дієслово, хайпувати до того, як зробили. До того, як зробили, тримайте в тиші. А для того, щоб це було в тиші, не треба публічно анонсувати завчасно. А друге, треба фахово, якщо це військова сфера, щоб працювали військові, про що ми з вами говорили. От, наприклад, зараз з Південною Кореєю, з, пів, з південними корейцями ми налагоджуємо серйозне оборонне співробітництво, приймаємо серйозні делегації тут в Україні. І так само зразу, от сьогодні зустрічалася і я з керівництвом Міністерства оборони, моя порада зразу налагоджувати, щоб приїхали сюди, правильно, не політики з Південної Кореї, а фахові представники їхнього Міністерства оборони та розвідок військових, і тут акредитувати їх, відкрити військовий аташат, і щоб військові аташе з Південної Кореї працювали напряму, правильно, з Генеральним штабом України, з Збройними силами України. І тому тоді для наших телеглядачів і для вас буде зрозуміло, що не буде витоків інформації зайвої, неправдивої, тому що фахові військові з фаховими військовими працюватимуть і, сподіваюсь, успішно нейтралізовувати можливу загрозу від південної, від Північної Кореї щодо можливих північно-корейських корейських офіцерів, там генерали навіть є підозра, що відправлені. Але тоді буде менше преси, більше результату. В таких військових справах, я думаю, що так і треба діяти.
Е, Просто от, ну, президент каже, що, типу, на жаль, немає конфіденційності від, між партнерами. Пане Валентине, а на вашу думку, це тільки от про проблему з конфіденційністю чи, ну, і про, можливо, не знаю, про певну кризу довіри? Е, ну, я, я не кажу тому, що це Джо Байден там особисто, не знаю, надіслав в якісь видання там цю інформацію, але все ж таки.
Звичайно, ні.
Ні.
Ні, я вам скажу, що американська система так вибудована, у них доступ до держтаємниці, до classified information, починається з найнижчих посад в Держдепі, в апараті нацбезпеки, ага. Ну тим більше в Білому домі. Тому що, що, а таємницю там вміють фахово захищати, тим більше постійно йдуть перевірки на детектори брехні, чого поки що не вистачає в українській владі. Але не про детектори зараз, а ще раз, що витоки – це більше, треба просто розуміти, в українських реаліях це ми називає наше керівництво витоками відсутності е, е, так званої секретності, але насправді в американському суспільстві це просто настільки сильна там преса, що все рівно навіть те, що намагається уряд або адміністрація приховати, і те, що публічно прозвучало, в інтересах читачів і глядачів американська преса з'ясовує наполегливо і дуже часто успішно.
Е, ну, це не про кризу довіри, я просто хочу поставити крапку в цьому питанні, е, так?
Ні, безумовно, ні. Безумовно, ні.
Дякую. Дякую за відповідь. Пане Валентине, але дивіться, тоді от, е, я жодним чином не ставлю, е, там, ну, не хочу ставити під сумнів версію президента стосовно те, що там це десь там в Сполучених Штатах і так далі, але е, хотів би вас спитати, от коли ми говоримо про документи з грифом «таємно», так, а в нашому випадку це, вочевидь, там не, навіть не державна, а така міждержавна таємниця мала б бути. А скільки людей, в тому числі в Україні, могли мати доступ до цієї інформації? Я до чого? До того, а ч, ну, бо, бо ми так на віру сприйняли от заяву президента, хоча він там нікого прямо не звинувачував, але чи є вірогідність, що оцей злив міг відбутись, власне, з, з когось з української сторони, ну, е, причетних чи до розробки цього плану, чи, ну, в принципі, в яких був доступ до, е, до можливості ознайомитись з ним, в тому числі з таємними пунктами?
Цей конкретний випадок – це конкретний випадок роботи The New York Times журналістів, і це їхні джерела, їхня інформація.
Угу.
Тобто це однозначно вони зробили, і, повторюсь, я просто знаю їх багатьох журналістів-розслідувачів, в тому числі The New York Times. Треба знати специфіку роботи американської преси. Їх ні в якому разі не можна звинувачувати. Це їх робота просто. Але вони роблять її настільки фахово і мають настільки серйозні джерела, що, повірте, і Білий дім остерігається їхніх можливих розслідувань і публікацій. Тому це така специфіка, її треба розуміти.
Тоді останній, пане Валентине, момент, з вашого дозволу, який би хотів уточнити у вас. Загалом про оцю історію з томагавками. Е, Олександр Коваленко, військовий оглядач, пише про те е, і наводить низку причин е, на користь того, що насправді ці томагавки не факт, що нам чимось і допомогли б. Бо, ну, він пише про те, що там як мінімум це ракета не повітряного, а там винятково морського базування, і каже, що е, ну, оскільки всі там пускові установки розташовані на підводних чи надводних е, носіях, е, ну і каже, б, Коваленко про те, що якщо ми робимо запит там на томагавки, нам треба просити паралельно і там або підводний човен е, там певного конкретного типу, або там якийсь ракетний есмінець. Я, знову ж таки, я не фахівець в цих питаннях, може ви краще так само е, тут можете пояснити, але якщо те, що каже Коваленко, правда, то ну, виникає питання, а тоді навіщо ми їх просили, щоби що? Е, ну, це ж могло бути, якщо це дійсно так, сприйнято як там банальна, ну не знаю, некомпетентність, так, до якої ставлення там відповідне. Як, як от вам ця історія бачиться?
Давайте я скажу те, що насправді можна сказати навіть в прямому ефірі.
Давайте.
Перше, найголовніше, я вже першу тему сказав. Системи стримування неядерні включають якраз такі ракети типу, типу, підкреслюю, типу, не саме томагавк, а типу томагавки, які, я дивився уважно ваш сюжет, ви абсолютно правдиво інформуєте телеглядачів, мають відстань, мають бронебійність, мають пробивну силу, вражаючи навіть бункери, склади і так далі. А ще, що ви не додали, давайте я додам, які мають надзвичайно високу точність вражати аеродроми, злітні посадкові смуги військових літаків країни-агресора. Для нас це, безумовно, Росія. І в наших зараз безпекових інтересах і оборонних першочерговим завданням є якраз військові цілі під назвою російські аеродроми військові, звідки злітають їхні бомбардувальники, їхні винищувачі, які тероризують щоніч, щоночі і щодня Україну. Вчора вночі Одесу, перед цим Київ і перед цим постійно майже кожну ніч Харків кабами. Тобто ми ж розуміємо, і наші військові збройні сили розуміють, що це зараз головна загроза, де нам не вистачає систем наведення, систем враження, а це якраз ракети, і систем упереджування. Ось все це зведене в єдине: ракети, наведення, радари і системи раннього оповіщення і є тою системою неядерного стримування, про яку Україна говорить насамперед з американськими партнерами. Далі в деталі йти не будемо, тому що ми з вами їх не, ми не будемо.
Не будемо. Ми, ми зробимо вигляд, що в нас просто а, час ефірний завершився, і тому ми не будемо йти далі.
Розумно.
Е, насправді, е, дякую дуже вам, пане Валентине, за цю розмову, за роз'яснення. Валентин Наливайченко, народний депутат України з фракції «Батьківщина», секретар е, парламентського комітету е, з питань е, з інтеграції України з Європейським Союзом, був з нами на зв'язку, і колишній голова Служби безпеки.